Так, всім привіт. Сьогодні ранок понеділка, двадцять друге число. Це означає, що у мене е, шість днів до старту. Як і обіцяв, е, буду старатися записувати часто. Е, думаю, ще до поїздки, ми в п'ятницю вже їдемо в Київ потягом. Думаю, до цього ще якесь одне відео зніму. Е, сьогодні в мене по плану тренування грудних. Е, зараз розкажу в цілому, що в мене на, по плану на цьому тижні. Це не будуть кругові, це будуть мої звичайні тренування. Е, сьогодні по плану грудь, трицепс. Е, звичайно, я роблю грудь, е, просто грудь і руки окремо. Але на цьому тижні ми скомбінуємо, щоб е, встигнути проробити більше м'язів до поїздки. Е, значить, е, сьогодні грудь, трицепс, завтра спина, біцепс. Е, в середу буде останнє тренування ніг, і воно буде на біцепс стегна, бо позавчора у мене був квадріцепс і е, тренер сказав, достатньо. Я зараз позую часто, тому квадри і так прижимаються, нормально. Е, в четвер я відпочиваю, і в п'ятницю перед дорогою я ще зроблю дельти. Е, зараз по змінах е, кардіо тренер прибрав. Кардіо у мене було е, сорок п'ять хвилин кожен ранок. І один період було сорок п'ять, може дня чотири, е, ввечері або після тренування. Потім тренер зменшив ще на дня чотири. Е, це друге кардіо на двадцять хвилин. Вага почала провалюватись. І е, зараз кардіо зовсім прибрали. Е, тому ранок у мене вже починається інакше. Sorry, я знову без мікрофона, е, бо зранку думав, що не буду знімати. Але так як я сказав, що я буду знімати, то я взяв телефон і просто почав. Отже, по змінах ще. У мене вже почалась така, як період завантаження. Е, на початку цього періоду у мене була вага вже, е, як тільки тренер кардіо прибрав, була вага дев'яносто шість і два. Потім був рефіт і далі зб-, збільшення вуглеводів. Думаю, ще свій full day of eating зніму, а вам вже просто розкажу. Або може в цьому відео трошки розкажу. Anyway.
Е, так, кардіо прибрав. І зараз моя ранкова рутина — це я прокидаюсь, якраз роблю сніданок і в цей час позую. Е, до цього я позував після п'ятого прийому, перед п'ятим прийомом вуглеводним останнім. А зараз у мене позування якраз коли я готую сніданок. Це порядка тридцяти хвилин, може більше, е, без поспіху. Тобто роблю порядку п'яти кол з паузою десять секунд, п'ятнадцять в кожній позі. Прокручую всі пози, трошки відпочиваю і знову. Там відпочиваю так чисто овсянку помішати. Е, вот. На сніданок у мене сьогодні було сто грамів вівсянки. До цього було вісімдесят. Вже раз так почав, то думаю, одразу розкажу про раціон, про збільшення, які відбулись. Було вісімдесят, стало сто. Як завжди, дванадцять білків і два яйця, банан. Вот. І зараз я пішки, як завжди, йду в зал. У мене зараз буде два тренування персональні і потім моє тренування. Якраз Лера підійде. У Лери сьогодні останнє важке на ноги. Далі будемо робити такі більш full body, е, трошки міняючи акценти. На одному тренуванні буде більш акцент наверх, трошки низу. В середу більше низу, трошки верху. А по четвергу ще подумаємо, можливо, буде повний відпочинок і п'ятницю знову тренування. Більше вже наверх. Вот. Кардіо Лері я прибрав уже. Вона мені, ну, в плані я ще писав. В неділю я писав їй план, peak week, і там кардіо було. Але е, сьогодні вона мені скинула свою вагу, і вона вже знову провалюється. Лера провалюється по вазі. Вона почала напивати воду, вага почала валитись, тому кардіо я прибрав. Доходимо без кардіо, робимо кругові і зливаємо спокійно воду. Кардіо також прибрав, щоб, ну і сильні навантаження, щоб зняти набряк. Хоч його і немає, але все одно тренування силові тримають набряк, як ніяк в м'язах, тому це також допоможе. І великий об'єм тренувальний також на це впливає. От, тому кардіо я зменшив. Силові будуть більш такі об'ємні, але менше вага на них, менше відпочинку. Так, прогнати, відчути памп. Буквально хвилин сорок п'ять. Думаю, вона вкладеться. І фініш. В общем, зараз, да, топаю в зал. Думаю, підключусь вже на тренуванні, на моєму, на Лериному, познімаємо один одного. І далі побачимось. В общем, шість днів до старту. Е, знаєте, йшов до цього, наче таке відчуття, що втомлений, але коли взяв камеру, наче все окей. Тобто настрій хороший, сила на підйомі. Е, почуваю себе прекрасно. Ну, як завжди, буває моменти ввечері, коли можу накрити трошки, там уже коли був день досить активний. Але в цілому все good.
Отже, зараз направляюсь на кардіо, ой, на кардіо в зал, працюю, тренуюсь і далі відпочивати. Так, наче все сказав. Все, побачимось далі. Шесть, не спеша, да, спокойно. До. Семь. До, да. Восемь. Спокойно, до. Девять, три. Держим, держим, нормально, нормально. Девять, до. Десять, нет, давай, и раз. Раз. Що потренував Юлю, потренував Руслана. Сьогодні русоногі. Дуже класно виклався. Зараз мені подобається, як ми йдемо. Вже вага майже сто п'ять кілограм. По плану зробити сто десять і вийти в хороший такий бодібілдинг. Також фотки прикріплю. Зараз хороший прогрес. Е, далі що? Е, чекаю кіцюню. Думаю, через один хвилин сорок вона буде. Якраз зараз покушаю. І будемо разом тренуватись. Тому підключусь до вас вже з тренування. Е, настрій хороший, сили є, якраз зараз поїм. І оце от розуміння того, да, останнє тренування грудних перед е, змаганнями, да? Останнє тренування спини. Оце треба зараз максимально викластись, дати житті. Все, тоді підключусь вже з тренуванням. Думаю, зніму пару вправ, зніму форму. Побачимось. Показую свій посттренувальний прийом. Це у мене триста грам філе в сухому вигляді, триста грам картоплі та огірки. По солі у мене зараз дев'ять грам на день, тобто це по півтора грами на кожен прийом. Це у мене пост-воркаут. Чекаю хвилин тридцять і тренуюсь. Тренер сказав не робити вже важкі тренування, тому сьогодні таке буде більш пампове. Е, у мене, в принципі, тренування завжди однакові, але сьогодні буде трошки інше. Сьогодні почну з ізоляції. Е, от зараз якраз перше буде батерфляй, десь порядку чотирьох-п'яти підходів. Думаю, зроблю десь порядку п'яти вправ на грудь і дві вправи на трицепс. Е, без важкої ваги мається на увазі, не виходжу на десять, а відпочиваю небагато і стараюсь прям попадати чітко в м'язи. Тобто зараз суть е, загнати максимально кров в м'язи, вигнати глікоген. Вот. Хоч на мене вуглеводів досить зараз багато, але все одно треба прямо зараз чітко попадати, бо немає зараз цілі накачатись. Вот. Просто чітке попадання. Сьогодні грудь і трицепс.
Відчуваю прям дуже добре. Тобто немає такої пустоти, прям от кожен повтор, зараз ще збільшу. Дуже класно йде, прям по, по кайфу. Значить, перше у мене буде це, ну я ще підзніму, перше буде це батерфляй. Потім попрацюю в тренажері на низ грудних хаммері. Потім, думаю, пожму гантелі і зроблю розводки. Думаю, чотири вправи буде достатньо. І пару вправ на трицепс також познімаю. Вот. Сьогодні без кардіо, нагадаю. В принципі, як і весь цей тиждень. Чисто силові. Дожимаємо вже форму. І все. Памп хороший прям. Рус підійшов.
А ну, покажи сисечку.
Та що там показати? Ні, памп хороший, правда. Я, я тільки одну вправу зробив, а вже прям так налило. Тобто воно не розриває, як там на наборі, але є оце відчуття прожиму. Прям класно. Вот, тобто до відказу сильно не доходжу. Роблю такі досить важкі, щоб зміг контролювати. І все. Краще зроблю трошки більше підходів. Ну, думаю, такі ще два зроблю. І перейду далі. Вот. Головне контролювати, не відпускати м'яз і, ну, тримати навантаження. Зараз така задача.
Щось швидко ми сьогодні.
Да, я сама так.
Коли ми почали? Півгодини тому, ні? Ні, думаю, хвилин сорок п'ять, да, сорок п'ять.
Та ні, час.
Більше. Фух.
Ну, в половину я прийшла.
Да, щось так прям бам-бам-бам. Ну, це нормально? Ну, типа, по самочувствию. Я тоже.
Ну, типа, да, вагу не беру дуже велику, але.
Ну, відчуваєш, хорошо, памп є.
Ну, так, да.
Ну, значить, м'язи на місці. Так, мені ще одна вправа, зараз тут і потім по одній руці порозгинаю. Отак.
Ну, потім покажеш.
А потім підемо пити каву. Що, думаю, зараз попозую трохи в роздягальні. І хорош. Потім десь, якщо сяду на кофійочок, то десь може поговорю щось. Або зараз.
Та давай вже сядемо поговоримо.
Ладно, окей. Тоді вирубаємо. Зараз покажу форму вам і потім десь завершимо це відео.
Угу. Я знов кажу везде. Угу.
Так, ну що, форму ви бачили. Е, зараз хочу ще сказати пару слів, е, продовжити про раціон. І, в принципі, на цьому це відео, думаю, закінчу. Тобто мені хочеться робити зараз короткі відео, але частіше. Е, тому, можливо, сьогодні якраз, неможливо, точно змонтую це відео. І завтра або післязавтра буду знімати вже нове. Е, значить, е, по вазі. Почав я, прибрали ми кардіо, почали збільшувати вуглеводи з вагою дев'яносто шість і два. Сьогодні вага дев'яносто сім і сім. Це пройшло порядку чотирьох днів, десь так. Е, значить, по змінам по раціону. Е, зранку у мене додалось е, двадцять грам вівсянки. Е, на другий прийом у мене було завжди двісті грам картоплі, триста філе, зараз триста грам картоплі. Е, третій прийом у мене було п'ятдесят cream of rice і вісімдесят протеїну, зараз сто cream of rice. Тобто вуглеводна складова збільшується. Е, третій прийом, о, четвертий прийом у мене було двісті картоплі і знову ж таки сто, триста м'яса стало триста картоплі. Тобто знову вуглеводи плюс. І п'ятий прийом було сімдесят п'ять е, рису і триста риби нежирної, стало сто рису. Тобто, як бачите, е, порядку ста вуглеводів, е, може трошки менше, е, збільшилось в раціоні і повністю прибрали кардіо. Тобто форма вже, як я розумію, готова. Е, води стабільно шість літрів. До цього в мене також було шість, можливо, навіть більше, але зараз чітко шість. Солі півтора грами кожен прийом.
Е, ось, і така зараз фаза. І далі буду вас тримати в курсі. Я думаю, десь з п'ятниці, сьогодні понеділок, нагадаю, почнеться фаза зливу води. І там вже буде цікавіше. В п'ятницю ми вже, нагадаю, їдемо в Київ.
Ясно.
І також цю поїздку я буду знімати. Е, думаю, поділити на пару частин. Поїздка в Київ, реєстрація і самі змагання. Ось тому таке вийшло коротеньке відео. Можна коротеньке, потім подивимось. Е, дякую всім за увагу, дякую за перегляди. І я постараюсь на днях зняти для вас нове відео. Або коли буде якась нова інформація, одразу вам повідомляти. Дякую, що зі мною, і на зв'язку.